Я рада вітати всіх, хто приєднався до нас. Як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». І сьогодні будемо говорити про те, що у Дніпропетровську знову збираються ярмаркувати аграрії. Де знайти продукти задешево та якісні, та чим порадує ярмарок на Водохрещу. Про все це знає і нам розповість наш гість. Це Вадим Удовицький, директор департаменту агропромислового комплексу обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Вадиме.
Добрий день.
Дякую за те, що прийшли і розкажете нам сьогодні багато цікавого, але перед цим я вам і нашим глядачам пропоную переглянути нашу постійну рубрику «Соцопитування». Потім повернемось у студію, залишайтеся з нами.
Ярмарки – это очень серьезное дело. Во-первых, много новой продукции. Во-вторых, старую подбираем, тоже интересную для себя. Поэтому очень интересно.
Ходили бы с удовольствием, если бы действительно там было что-то дешевле и хороший ассортимент. Вот. Допустим, промтоварной я ходила раньше в театре оперы и балета, э, два раза в год проводились, и там действительно можно было что-то купить такое неплохое.
Иногда хожу на ярмарки, и, конечно, они нужны. Это веселье, это радость, это правильно, пусть оно все будет.
Ну, ходим иногда, да, на Тополе ходим. Бываем на Тополе мы только. Там же дешевле можно купить.
Посещаю, но надо организовать место, где их проводить. То есть не всегда ярмарки на- находятся в тех местах, которые удобны для посетителей. А так, в целом, конечно, это очень полезное начинание.
Праздник души иногда, а иногда что-то приобрести, чего нет в магазине. Западная Украина привозит нам изделия красивые, такие для, изделия быта дома, чего нет в наших, в общем-то, супермаркетах.
Я считаю, что да, потому что там могут предложить нормальную еду, ну, человеческую, понимаете. В супермаркетах это, конечно, целая лекция, но я вам скажу так. Продукция, которая продается через супермаркеты, она не отвечает, эм, не то чтобы современным качествам, но вот э, человеку такое есть, в общем-то, опасно.
Люди <laughs> продают все, что надо. На ярмарку люди идут и покупать хоть что-то. Кто придет, пустой не уйдет. <laughs> Так что пусть делают. <laughs> У меня денег нет, я не хожу, но люди ходят.
Ну, я считаю, что они нужны городу. Ну, во-первых, как бы праздник, он должен был быть праздником, выходной должен быть выходным. Ну и, наверное, как бы и производителю надо свою продукцию продать, минуя торговые точки, и людям посмотреть. И в основном же, я так понимаю, что это наши производители нашей области приезжают. Но мы их должны знать, мы их должны поддерживать, они нам нужны, эти ярмарки.
Вже ми повернулися у студію. Пане Вадиме, вже звикли містяни до ярмарків, вони їм потрібні. Вам приємно чути такі відгуки?
Мені, мені дуже приємно відгуки жителів нашого міста, тому ми, я розумію, що ми це проводимо не дарма, ми таким чином показуємо свою роботу і допомагаємо людям. І дуже приємно за те, що відгуки людей такі в такому настрої.
Також ми почули, що висловлювали люди побажання, аби було визначено постійне місце проведення ярмарок. Чи є вже таке місце, яке можна презентувати, і там з періодичною постійністю будуть проводитись ярмарки?
Я скажу про те, що ми проводимо ярмарки не тільки на території нашого міста Дніпропетровська, ми проводимо ярмарки і на території районних центрів, і якщо стосується саме міста Дніпропетровська, то це ярмарки, які проводяться на ринкових площах і на лівобережжі, і на правобережжі, а це і братів Трофимових, і це Тополь, і це ринок Передовий. Тому на цих територіях ми представляємо своїх сільгосптоваровиробників зі своєю продукцією. На сьогодні останні ярмарки і новорічні, і предноворічні, і ту, яку ми організовуємо сімнадцятого-вісімнадцятого січня, це вулиця Дмитра Донського, два А, де саме площі обладнані і пристосовані для проведення таких заходів. І ми при цьому забезпечуємо площами і продавців, і покупців. Саме головне, що це обладнані, сертифіковані площі, які дають якісно представити свою продукцію, ту продукцію, яка відповідає всім тим <clears throat> потребам жителів, і саме ця продукція якісна. Тому я думаю, що і впевнений в тому, що аграрії, які працювали практично весь рік, повинні презентувати свою продукцію саме в цей зимовий час, коли ми отримали урожай і зернових культур, і овочевих культур, і є в нас результати по виробництву тваринницької продукції, вона є в нашій області, ми практично на сто відсотків можемо забезпечити і м'ясною продукцією, і м'ясом свинини, і м'ясом птиці, і яйцем птиці. Тому е, побажання наших аграріїв, щоб вони мали можливість реалізувати свою продукцію.
То закликаєте покупців, так? Чи можна говорити, що це справді свято? Тому що люди ось кажуть, що їм подобається ходити на ярмарки, так? Вони це сприймають як вдале проведення навіть вихідного дня.
Спокон віків ярмарка – це сама назва святкова. Ми готуємо не тільки асортимент продукції наших виробників і переробних підприємств, ми готуємо святкову концертну програму за допомогою участі міськвиконкому. Ми таким чином робимо таку святковий настрій учасників даного мероприємства.
І у нас ще є запитання до відкритого мікрофону. Людей цікавило дещо, тому давайте вислухаємо перше запитання, будь ласка.
Чем ярмарки отличаются от обычных рынков?
Будь ласка, пане Вадиме, мабуть, тим, що ярмарок це все ж таки треба чекати, так? Вони проводяться не кожного дня.
Ну, коли ви приходите на, на ринок, то ви бачите такий робочо, робочий стан е, самої, самої торгової мережі. А коли ви приходите на ярмарок, то це святковий заход, який супроводжується і художньою самодіяльністю, і, будемо так казати, весь формат для того, щоб людина знала і так з добрим настроєм була учасником цього заходу, тому що ярмарок – це в першу чергу свято.
Ще Гоголь писав, пам'ятаєте, та і весь світ знає Сорочинський ярмарок. І, здається, у нашій області Петриківський дивосвіт, який започаткували, він теж стає таким своєрідним заходом, який притягує багато бажаючих.
Однозначно, однозначно. Тому якщо ми з настроєм готуємо цей захід, то він з настроєм і проходить.
Цими вихідними, як ви сказали, вже очікуємо черговий ярмарок, де будуть присутні аграрії. Там будуть тільки продовольство виставлене, чи, можливо, якісь промислові товари теж.
Ну, ми готуємо цей ярмарок, де буде виставлено саме продовольчі товари. Продовольчі товари – це продукція наших агровиробників. Традиційно це м'ясна продукція, продукція тваринного походження, це продукція наших переробних підприємств, а їх більше як сто тридцять дев'ять переробних підприємств, які займаються переробкою нашої сільськогосподарської продукції. Це і підприємства <clears throat> напрямку кондитерського, це і підприємства хлібопекарської галузі, це підприємства, які займаються переробкою м'ясної продукції. Тому саме в цьому напрямку, в продовольчому ярмарку, ми бачимо такий момент основної представницької продукції.
Зараз вислухаємо наступне запитання відкритого мікрофону, будь ласка.
Как часто в городе проходят ярмарки и к чему их приурочивают?
Отже, як часто у нас відбуваються ці ярмарки, можливо, є плани вже на дві тисячі п'ятнадцятий рік якось впорядкувати їх до певних дат, приурочити, і люди вже будуть звикати потроху, такою традицією буде ставати придбати продукти вже на ярмарках саме.
В основі своїй ми приурочуємо ярмарки Традиційним нашим святам. Тому планово відпрацьовуємо всі питання проведення ярмарок, а це свята, які ми святкуємо і взимку, і весною, і восени. Тому ця ярмарка приурочена до таких свят, як <clears throat> дев'ятнадцятого січня Крещення Господнє. Тому ми саме до цих свят приурочуємо ці заходи сімнадцятого-вісімнадцятого січня цього року.
Так, будь ласка, є у нас наступне запитання.
Можно ли доверять качеству продуктов, которые продаются на ярмарке?
Однозначно можна довіряти качеству продукції, тому що для того, щоб провести ярмарок, це такий відповідальний захід. В цьому, в організації цього заходу приймає участь і управління ветеринарної медицини, наша санітарна служба, які перевіряють всю продукцію на якість, і саме на прилавках наших, нашої ярмаркових ярмарку нашого, у наших сільгосптоваровиробників це продукція, яка пройшла перевірку на якість. І ця продукція перевірена і гарантована, що покупці отримують добрий якісний товар.
Ви особисто, пане Вадиме, відвідували ці ярмарки, що там купували? Що вам особисто, можливо, сподобалось? Можливо, вподобали якогось продавця, в якого будете тепер постійно купувати?
Я постійно відвідую ці ярмарки, тому що я не тільки їх відвідую, я їх організовую разом зі своєю командою. Тому однозначно я
Там, мабуть, найсмачніше, так?
проводжу, проводжу покупки для того, щоб привезти якісну продукцію до свого дому, щоб приготувати в своїй сім'ї. Я практично скажу про те, що учасники ярмарки, вони вже напрацьовані не, не один рік, тому ми практично всіх один одного знаємо. Люди мають бажання приймати участь, тому ті, той товар, що я купляв, він завжди відповідав якості, якості. І я ще раз кажу про те, що завдання на ярмарки презентувати якісну продукцію.
Про учасників ярмарки, до речі, наше наступне відеозапитання.
Кто участвует в ярмарках? Фермеры только нашего региона или других, из других областей?
Я скажу про те, що <clears throat> ми пріоритетним напрямком це участь наших агровиробників, але якщо виявляється бажання прийняти участь у ярмарку представників інших регіонів, як приклад наших сусідів Запорізької області, Полтавської області, Кіровоградської області, то ми не заперечуємо тому, щоб вони представили свою якісну, добру продукцію, яка користується попитом наших жителів нашого міста і нашої області. Тому на ярмарку запрошуємо всіх.
Що зазвичай привозять? Це овочі та фрукти, так, з інших областей?
Зазвичай привозять овочі, овочі, фрукти з інших областей, також е, привозять тваринницьку продукцію, це продукція наших птахофабрик, як м'ясного, так і яєчного напрямку, молочну продукцію, е, <clears throat> наші переробні підприємства, які переробляють молочну продукцію і мають свої площі на території інших областей. Але ще раз скажу про те, що пріоритет – це наш вітчизняний, наш е, рідний виробник, який розташований на території нашої області.
Так, будь ласка, і останнє запитання відкритого мікрофону.
Чем крещенские ярмарки отличаются от других?
Крещенские ярмарки отличаются от других тем, что они крещенские ярмарки. Саме вони присвячені крещенню Господньому, тому сам захід і сам формат, він такий, який ми проводили і в предноворічні свята, і в різдвяні, різдвяні свята. Тому вони від, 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 отличаются только тем, що вони крещенські ярмарки. Поэтому ще раз кажу про те, що ярмарок – це той захід, який ми практично організовуємо за участю наших сільгоспвиробників і наших покупців нашої сільськогосподарської продукції. Тому таких великих від'ємностей від тих ярмарок, які проходили до цього і які будуть після цього, а вони однозначно будуть планово проводитися, я не бачу.
Скажіть, пане Вадиме, тим паче, що ви самі перебуваєте у вирі цих подій. Хто покупець, який приходить на ярмарок? Ви вже склали для себе його портрет і якісь вподобання? І чи склали їх продавці, аби потім привозити той асортимент, який розкупають найшвидше?
Ну, для мене, я хотів би сказати, що покупець – це і молодь, це і люди пенсійного віку, це і люди, які середнього віку, які працюють. Тому практично, якщо взяти тих людей, які відвідують ярмарок, це люди, які від сімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Це всі, практично всі люди, які живуть і працюють в нашому місті, в нашій області.
А, всі приходять, так? А от якщо говорити про асортимент, коли йдуть розмови, наприклад, з бджолярами, з пасічниками, вони нарікають на те, що у нас немає такої культури, люди не звикли їсти мед, скажімо, тобто навіть не розбирають, не розкупають мед. Як от можливо прививати таку культуру споживання, аби більше їли овочів, більше їли фруктів? Це така і профілактика для здоров'я корисна. Можливо, я, як це можна зробити саме на ярмарках, на вашу думку?
Я скажу про те, що саме виробники меду, наші пасічники, вони дуже-дуже професійні саме в своєму напрямку. Ми для цього проводимо не тільки такі ярмарки, а і такі заходи, як свята меду. От, практично кожного року на протязі останніх десяти років ми проводимо свято меду в, в парку імені Глоби, де е, збираються більше сорока-п'ятдесяти пасічників з усієї нашої області, які презентують свою продукцію. Але це не продавці, які кажуть про ціну меду і дають здачу за ті гроші, за що купили мед чи продукти бджільництва.
Це люди, які вболівають за свою справу.
Це люди, які розказують, де пасіка стояла, який це мед, якої це якості мед, і наскільки він допомагає в тому чи іншому напрямку, для яких проблем здоров'я, які виникли в людини. Тому це ті пасічники, це люди, це ті пасічники, які можуть про це розказати цілу лекцію. Цілу лекцію. Це великий захід, свято меду, він проходить практично сім днів, цілу неділю. Я думаю, ті люди, які відвідують такі заходи, а ми перед цим проводимо велику масштабну рекламу, вони ідуть, ідуть додому з, не тільки з тим продуктом, який вони купили на ярмарку, а ще з великим-великим багажом нових, нових і нових знань, які зв'язані з, з тим чи іншим продуктом.
Переконуються у цьому.
Тому я думаю, саме в этом, в цьому напрямку такий момент рекламний, позитивний і е, професійний він є, він присутній. Ми це бачимо по кількості відвідувачів. Якщо це е, такі заходи, які ми проводимо е, е, ну, практично статистично відвідує енна кількість е, людей, то рівно на слідуючий рік е, практично відвідування м, виростає в геометричній прогресії. Тому, е, я думаю, ті, хто хоче знати більше про своє здоров'я, про якість продукту, про його властивості, які допоможуть йому більше жити і бути більш здоровим, е, для тих все доступно і м, пояснення до, саме до його продукції сільгоспвиробника, чи це пасічника, чи це е, виробника е, іншого товару. На ярмарку розкажуть вдосталь. Це не е, вітрина е, <clears throat> магазину, де ти підійдеш, купиш товар і заплатиш гроші на, м, будемо так казати, на виході з магазину. Це саме те цінне спілкування між володарем цього товару і покупцем. А це важливо. Е, Як приклад, багато людей приходять не скільки купити товар, скільки поспілкуватися.
Так, і, і е, з цим ми запрошуємо, так, ви сказали, цими вихідними знову буде проведено черговий ярмарок на Водохрещу. Тож приходьте, торгуйтеся, ярмаркуйте, кожен знайде своє. А я нагадую, це було інтерв'ю «Актуально». Сьогодні гостем нашої студії був Вадим Удовицький, директор департаменту агропромислового комплексу обласної державної адміністрації. Дякую за те, що були з нами. На все добре, побачимось.